Хей, з вами Ферон Плей, і сьогодні ми про... сьогодні ми починаємо новий летсплей під назвою Надія. Да. Тут е, цей летсплей з модами. Надіюся, він продлиться довго і у мене Майнкрафт не буде вилітати, і чомусь у нас вже ніч. Так. Я знаю, хто це винуватий. Е, це Херобрін зробив. Це сто відсотків. Так, а тепер а нам потрібно нарубати дерева. А у нас ніч. А у нас проблеми. Так, тут нічого інтересного немає. Давайте підемо якесь дерево наруба... зрубаємо. Так, там от далеко-далеко є ліс. Ми туди зараз підемо, нарубаємо собі дерево і зробимо собі всякі е, інтересненькі інструменти. Да. Не дуже багато тут модів, і тут тільки мої моди. Потім я ще встановлю, буду встановлювати другі моди, якщо в мене цей мір не удалиться, бо у мене вже було таке, що мір удалявся. Так, це було дуже погано, я був дуже розстроєний, і були проблеми потім. Да, надіюся, у цьому мірі так не станеться. Нарубаємо собі шість дерев, шість, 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 шість блоків дерева, да. Тут тільки п'ять було. Ну, в общому нічого, да. Переробляємо швидко. І робимо собі верстачок. А ну, потише давай. Отак. Так, ставимо верстачок, робимо собі палички і робимо кірку. Текс. По... Давай. Пригаємо. Пригаємо, пригаємо, давай. От тут вже нам е, дуже добре. Нам повезло, бо тут вже сразу вже є оця от пещерка, да? Неплохо, неплохо. Накопаємо камінь, зробимо собі якісь інструменти, да? Щоб розвитися нормально. Таке странне слово розвитися, от дуже странне. Так, думаю, нам достатньо буде камня. Чекайте, я, я ще доруба, докопаю до п'ятнадцяти, так, достатньо п'ятнадцять. У нас п'ятнадцять камнів. Булыжника, тобто якого камню? Ви що? Що ви тупите? Так, тепер ми робимо для, для початку топор я зроблю. І нарубаю цих от дерев. Головне не потерятися, бо було в мене і таке вже, що я тут, тут, тут тірявся. Потім я почав психувати, да. І не міг знайти свій дім, а потім е, розвернувся дім за, за мною, да. Це було, це було, дуже, це було прекрасно, да. А може і не прекрасно, кого, кого його знає. Текс. Текс, текс, дерево, хороше дерево. Хороше. Воно мене ніколи не обманювало. Ну, почти ніколи, да.
А в общому воно хороше, хороша древесина. Можна зробити собі стіл, стілець. Посидіти на ньому, буде вам все хорошо, буде хорошо, коротше, да. Так, це ми все зробимо, зробимо, зробимо. Так. І ще зрубаємо оце одне деревко і підемо вже звідси геть. Я дуже хочу зразу добути ресурси, бо там багато. Е, мож, я зробив мод на нового моба. Називається він Новенький. Да, новенький, такий новенький. Кстати, мені потрібен порох для пістолетів. Пі- Пістолетів. Получай. Для патронів для пістолету, в общем, да. Остро... Так, пацан, давай осторожно, давай, так, осторожно, давай. Є, замочив я його, мінус один кріпер, пороха мені чомусь не випало. Тупі кріпери, от чому кріпери такі жадні? Навіть порох мені не можуть дати. Капець, треба ще накопати булыжника, бо я чувствую, мені того всього, е, що я накопав, тільки там мало його, так що мені того не вистачить. Ну-ка, звідси кріпер, напевно, таки прийшов, да? А тепер я вилізаю, і там кріпер, да? Ну-ка, давайте перевіримо, коли я вилізу, чи буде там кріпер. Я... Ще він такий е, скаче мені на голову. Прыг-скок. Блін, що я роблю? Осторожно, осторожно. Я... Давайте я лучше викопаюся, не буду тратити блок, тільки у плюс піду. Так, осторожненько. І опа, опа, опа. А де кріпер? Оп. Ну, хоч не упав мені на голову, але, але він вже біжить на мене. Кстати, нам потрібно збирати гнилу плоть, бо я тут ще установлю, установлю такий мод, зроблю і встановлю, що можна буде із гнилої плоті робити, із гнилої плоті можна буде робити стейки. Я не хочу робити з них кожу, кожу якось по інакше будемо видобувати ми. А у, так будемо стейки добувати з того. Да. А поки що тут такого моду нема, так що це проблемно немножко. Тут у нас вже стоїть сундук, верстак. А, у мене тут уже все, все стоїть, так. Добре. Так, це що у нас таке? Андезіат. Блін, добре. Ну що ж, зробимо кірку, зробимо меч. Я хочу лопату. Лопату хочу. Зробимо, зробимо лопату. Пічка у нас там вже на дворі є, присутствує. Це дуже добре, що у нас там все пічка присутствує, все, все що потрібно. Давайте підемо накопаємо піску. Е, потім я розкажу, зачем це, да, зачем воно мені потрібно. Давайте накопаємо піску. Це спеціально для мода, то також для мода. І, кстати, я не знаю, чи моди тепер работають. <clears throat> Можуть вони і не работати, я ж не провіряв тепер прям. Не провіряв, а треба буде пере- перевірити. Якраз і перевіримо, накопаємо піску. Зараз, зараз ви самі побачите, для чого, для чого мені цей пісок.
Але ще б мені не помішало на цієї картошечки тут. Ой, ядовита мені випала. Ой, це нехорошо. Я тепер в мінус. Я тепер в мінусі. Мінус одна картошка, да? Ну, це неплохо, в принципі. Ну, хоч щось. Хоч щось. Ні, я не в мінусі, я просто не в плюсі, да. Так, цю пшеницю добули. Підемо ще на другі грядки, бо я вже, як бачите, зголоднів, да. Добре, поки що достатньо. О, курочка, курочки! Прекрасно, слухайте, давайте заведемо їх до себе додому. Тільки де мій дім? А це що таке? Ой, хо-хо-хо-хо. Де мій дім? Ага, мій дім це у кузниці. Давайте переведемо їх туди. Так, курочки, курочки, ціп, ціп, ціп. Так, хорошо. Давайте я спочатку зроблю двері, закрию дверку, щоб вони звідси нікуди не втікли. Так, курочки, да? Да, да. Хорошо, дверку зроблю. Кури! Застовбані кури. Так, одна курочка. А інша де? Ну мені ж курочки потрібні, потрібні курочки. Без курочок не буде м'яса, всього, всього, да. Так, курочки обидві тут, да? Заходіть, устраюйтеся. А можете зайти там у уголочок десь там, да? Щоб я дверки поклав, щоб ви не ви... Yes, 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 yes. Курочко на тобі і на тобі. Так, все, можете робити там, так. Ми можемо зробити хліб. Так, ага, пічки у нас там зовні. Давайте підемо тоді на зовню, тільки обережно, щоб наші курочки не вийшли, да? Курятина. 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 Трындець. Там у нас пещера вже вирита. Да, я вже вирив перед серією. Зробив ній дещо таке. У нас там, кстати, є це. Як це називати? А, у нас там є край. Так, там є портал край, да. Давайте покладемо цю кірочку нашу і оце от. Так, буде, почекаємо, доки у нас все переплавиться. Так, там уже, по-моєму... Да, картошка переплавилася, але не вся. Так, установила. Немножко не установила. У нас еще немножко голоду осталось, да. Так, сюди ще. І смотрим, що у нас тут. Так, добавляємо ще сюди. Е, хоча мені въезд, у нас мод роботи. По-перше, нам, по-перше, нам потрібна кровать. Е, всі залізні інструменти, кроме мотик, мотиги, яблуко, три стекла і кровать, да. В принципі, нормально, тільки нам це ще все потрібно зробити, да? Кроватку, все це фігню, цю всю. Добре, нічого, я все зроблю. Мене, з мене це все да.
Я це все зроблю, нічого сложного в цьому немає. Ну, крім кровать. А залізо я дістану. От про це не хвилюйтеся, от про це реально не хвилюйтеся. Залізо я по-любому достану. От тут у нас вже стоїть угольок, угольочок, який ми можемо з легкостю добути, бо у нас є хорошенька кірка. Не саме хороше, звісно, але хоч кірка є. Да. Так, добуваємо оце. От. Тут от шахту таку я прокопав. Проходимо десь вниз, не знаю, ну куди нам можна пройти тут. Тут, а куди ми пройдемо? Може, прокопаємося кудись сюди? А ну-ка, давайте прокопаємося немножко, да? Да, да, да. Оп, і я вже знайшов уголь. Ну, прекрасно, просто це, це направо я пішов, да, я направо пішов. Ну, звісно ж, аж якщо пішов направо, направо, то повезе тобі. Хоча й наліво мені везе. Коротше, всі сторони вони везучі. Да. А тут от у нас тільки уголь, залізо поки що не бачу, але уголь це теж хорошо, бо нам же ж треба робити факели, переплавляти на чому, а пере... переплавляти на чомусь, а постійно переплавляти на м, дереві, це буде дуже погано. Добре, так. Ще цей уголь викопаю. Так. Ще тут, кстати, можна робити меч. Лакі-блоки, точно, тут ще є лакі-блоки. О, лакі-блоки я люблю. Але для того нам ще... Нам ще скоро до лакі-блоків йти. Там ще потрібно золото, дуже багато. дев'ять золота там потрібно, да. Так. Спавн новенький у нас називається. Ха-ха-ха. Новенький. І з нього буде щось випадати таке інтересне, те, що мені понадобиться. Але не тепер. О, я забув там один мод вставити. Блін, дурачок. Курочки, як ви тут? Нормально, так? Один мод я забув встановити. Теж він дуже потрібен. Він із цим. Коротше, він потрібен ще для цього новенького, да. Не зовсім для нього, але потім ви все поймете, да. Потім я встановлю ще. Так, тепер що ми будемо робити? Думаю, потрібно піти пошукати якусь то шахту, бо самому виривати, копати шахту, це, ну, согласіться, довго, і на відео я таке робити не думаю. Да. А у цьому, там, де портал край, цьому далі, там нема ніяких пещер, я там не був, нічого інтересного, да. Так. Так, ну, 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 хоч якась пещера, дивіться, бо я ще там можу потеряти. Овечка, це прекрасно, у мене є з собою пшениця. Да, у мене є з собою пшениця, це просто прекрасно, у мене є з собою пшениця, тут, тут є овечка. А нам овечка дуже потрібна, бо нам потрібно зробити кровать. Да. По-перше, собі, по-друге, на спаун того новенького, да. Ну, це ж людина, він теж має десь спати, да? Да? Новенький, да?
Але я його вб'ю, да. Я його маю вбити. Бо з нього випадає те, що мені потрібно. Те, що мені потрібно для великих справ. І потім вже не буде треба кормити цих овечок, всяких таке, всяке таке робити. Думаю, хто, хто дуже такий ж розумний, розбирається в модах, може зрозумів, що я хочу зробити. Але не всі це зрозуміли, так що, да. Тільки овечку, куди я зажену, туди, туди ж саме. Добре, овечка, поперли, поперли, поперли. Хоча давайте я їй якийсь дім зажену. Давайте, наприклад, цей дім. Вибачте, я вам тут дверку сломаю, але потім я її обов'язково поставлю, да. Овечка, заходи. Тут буде твій домик. Слухайте, а прекрасно, тут можуть бути всякі, бути всякі домики для ферми, наприклад. Це просто прекрасно у них тут. Добре, але е, ми все-таки хотіли, значить, знайти якусь пещеру, а пещеру ми не знайшли. Зато ми провели одну овечку, тільки одної не вихватить. Хоча просто, щоб добувати шерсть, її вихватить. Але нам же ж потрібно ще м'ясо добувати. А якщо я вб'ю цю овечку, щоб добути м'ясо, то у мене більше не буде ні м'яса ніякого, ні більше не буде того. Як його назвати? Шерсті. Так, давайте можемо цього, бо, як я вже казав, нам потрібне е, потрібна гнила плоть для перероблення в стейки. Я казав, що у вас тут буде такий мод, обов'язково, він дуже легко його написати там. Дуже легкий скрипт, так що я його напишу легко. Ще овечка? Ні, це цвіточок. Ні, це цвіточок. Ще одна деревня, це просто прекрасно. Подивіться, ще одна деревня, і я, і я реально не знав, що тут є ще одна деревня. Або це та сама. Блін, ні, ну це має, по ідеї, бути нова деревня. Перевіримо, що ж ми тут стільки тут бігаємо, говоримо, давайте перевіримо. І нам обов'язково потрібно цю всю їжу, цю всю їжу. Звісно, я посажу її, бо думаю, сюди вертатися я ще буду. Наверно. Наверно, ще буду я сюди вертатися, так що лучше посадимо. Щоб у нас тут виросло. О, у нас тут є морквинка, це просто прекрасно. Там, там у тій, у тій, тому селищі у нас моркви, морквинок не було. А тут у нас є того, що я хотів книжок, тобто bookshelf, тут їх немає. Нічого поганого десь. Але поки що я цим не дуже турбуюся, що тут bookshelf ів немає. Мені именно, не знаю, залізо я ж хотів добути, так? Бо залізо вже потрібно мені у крафтах там. І, блін, я не дуже знаю, де мій тепер дім. Так, що у нас тут? Залізна кірка, це просто прекрасно, залізна нам кірка понадобиться, як ви бачили у крафті. Так що один предмет ми вже добули. Я так говорю якось на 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 да. Дуже інтересно.
А більше тут ферм нема, чи що тут? Ой, це проблематично, тут ферм. Тут дуже мало ферм. Давайте замочимо цього зомбака і вже підемо додому. Я якось попитаюся, от що я знайти свій дім. А що ти? Не борзій. Петя, не борзій. І, кстати, коли я виходжу з цього мира, я вже тут грав, говорю, да? І у мене пропадають всі вещи. Всі вещи пропадають. Я появляюся на місці спавна. Ну, конечно, логічне пояснення, що мене вбили, але якось я не дуже цьо, у це вірю. Що мене там вбили, всяке таке, да. Що лучше я всі вещи, коли буду виходити з цього мира, буду їх складувати в сундук. Ну, логічно, так. Так, і тепер було б непогано знайти свій дім, да. І щоб не було б непогано забрати цю всю пшеницю і зробити так, щоб на нас кріпер ззаду не, не підібрався і не взорвав нас нафіг. Так. Поки що кріпер тут немає. Так, дорога веде туди. Да, туди, туди. Але чот мені інстинкт, інстинкт мій підказує, що нам не туди. Підказує, що нам тепер туди, куди я направився. Не знаю, що правильно, дорожка чи інстинкт. Нам треба буде перевірити. Давайте підемо. Так, інстинкт все-таки. Це мій інстинкт. Да. Так, іди сюди, іди сюди. Тут ще є мод на новий меч. Він крафтиться з кактусів. Бо я забувся. Іконку йому вставив інку. І йошкін кот, ви подивіться, скільки тут просто скелетів. Я з ними боротися, звісно, що не буду. Я не дурачок. Битися з армією скелетів, я, я ж тільки один. Скелети, давайте мирно будемо. Ой, ні, вони не хочуть мирно бути. Вони мирні, вони не мирні, вони не мирні. Трендець, я скелетами точно не впораюся. Так, я маю валити. Просто тікаємо звідси, робимо ноги вже по барабану на ту морковку, яку я не встиг забрати. Бо якщо я просто від, звідси не, звідси не, не піду, то трендець буде всім моїм вещам. Це буде набагато гірше, чим просто мінус одна морковка. Да. Яку я міг підобрати. Швидко замочимо цього зомбака, щоб він нам не мішав проходити. І, по-моєму, не точно, но я йду правильну дорогу. Бо я щось пам'ятаю оці от типочки, да. Я їх здалеку там бачив. І вопрос у мене. Чому тут так багато, багато оцих от скелетів? Може зробити такий мод, що буде уменьшати спаун скелетів, але мені ця ідея не дуже подобається, бо потім буде е, дефіцит із, всяк, із всякими ресурсами. І от я вже тут. Я вже тут, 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 у себе вдома. Так.
Давай, давай, добігай. Треба добігти швидко, щоб мене ніхто не підстрелив, не підібрав, не підірвав, не з'їв. І всяке таке, що може тільки статися поганого зі мною. Так, тут нікого. Треба оглядатися, щоб ніхто за тобою не йшов. Я именно говорю про кріпера. А ти куди, Пітятко, побіжала? Подивіться, яке воно хитре, воно вже зразу кудись побіжало. Ми даємо тільки поїсти взрослим, а ви, ви маленькі ще якось пораєтеся, да. Пораєтеся, да. Да, да. Гнила картошку я не дуже хочу їсти гнилу картошку. Давайте виложимо деякі вещи в сундук, які у нас тут завалялися. Так і от дивіться. У нас вже є. Ми підход... Ми, ми, все, ми підходимо все ближче і ближче до того, щоб скрафтити чого став новенького. От так от, бачите? У нас вже є кірка, вже є стеклочка дві. Стеклышка вже є, в принципі, всі, що треба. Давайте лучше викладемо все. Все викладемо, просто викладемо. Бо я собираюся закінчувати серію, значить, собираюся виходити з мира. Да? Да, да. Да. І встановлю цей мод, що мені потрібен тепер, так. І коли я це все вже викладу, я з вами попрощаюся, да. Да. Закінчимо серію. І чомусь я дуже багато раз говорю "да". Що-то не так. Що-то не так зі мною. Що-то случилося, да? Я ще раз сказав "да". Та слухайте. Добре, я думаю, на цьому будемо закінчувати даний відео, відеоролик. Якщо він вам сподобався, поставте лайк, підпис, підпишіться на канал. А з вами був Ферунплей. Всім удачі і всім пока!